Надія, її словами важко описати, і порівнянь потрібних не знайдеш. Надія – дивне почуття крилате, далекоглядне, радісне без меж. Це внутрішня душевна таємниця, і живиться лиш вірою вона. У серці плавно сходить, мов зірниця, законні маючи на те права. Надія простягається в майбутнє, закинувши свій якір в небеса, в ній впевненість і глибина присутні, а ще духовна рідкісна краса. На що свою надію покладаю? На те, що в небеса святі ввійду, побачу дивовижні фарби раю, а ще у очі подивлюсь Христу. На те, що в вічних неземних просторах, в числі спасенних буду я завжди. Почую там спів ангельського хору, побачу сяйво вулиць золотих і буду далі пізнавати Бога, захоплюючись святістю Творця. Надія зникне тільки після того, як до життєвого дійду кінця. Тоді вона потрібною не буде, на власні очі бачитиму все, а доки тут я й б'ється серце в грудях, душа моя надією живе. Слава Богу!